Всім привіт! Сьогодні в рамках цього відео трошки відповім на ваші питання. Чи потрібно зрізати насіння, зрізати листочки ірисів? От подивіться на ці грядки. Тут практично немає ніякого жовтого листя. Може, десь якісь там кінчики підсохли, але в основному виглядає досить пристойно. Тому що це посадки відносно молоді. Ми пересаджували їх минулої осені, ну, минулого літа, літо-осінь, кінець літа, осінь. І це в основному молоді кущики, які добре провітрюються, ось так видно між рядочками, які не загнивають. Ми їх полимо 3-4 рази на сезон, як мінімум. І їм є куди рости. Ось тут трохи старіші посадки, і вони вже починає у них листя буріти. Ну от, плямки з'являються. Всі ці плямки – це грибкові захворювання. Вони виникають через те, що посадки старі. Дуже загущені старі посадки. Корінь новим лопаточкам немає куди наростати, і вони починають хворіти. Це означає, що цю посадку в цьому році ми будемо пересаджувати. Ми її пересаджуємо на нове місце, розділяємо кущики, і на наступний рік у нас буде ось така зелена, практично як газон посадка. Потрібно обривати квітконоси. Навіщо це робити? Ну, тут вони всі обірвані, як ви бачите. Ми це робимо для того, щоб іриси всю свою силу віддавали на нарощування нового коріння, на нових лопатках, а не на зав'язування насіння. Тому що ми іриси розмножуємо поділом куща для збереження сорту. Селекціонери розмножують іриси насінням для виведення нових сортів. Це досить довгий та кропіткий процес. Якщо є ще якісь питання, задавайте їх в коментарях.